Я з, я сама з Ужгороду, і в Ужгороді, мені здається, вперше в Україні проводила такі маркети моя добра знайома Олександра Кость. Я запозичила в неї ідею і подумала, що ми можемо таке саме провести в Toronto. А надихнулася я тим, що коли ми виїхали з України, ми, в мене була в Україні дуже велика своя бібліотека. Я ніколи нікому не зичила книги, то дуже завжди ними дорожила. А приїхали в, в Canada зовсім без цієї бібліотеки і якось живемо. То я вирішила, що це тільки речі, а, і чому б ними не ділитися, і особливо, якщо вони принесуть користь для нашої України, для нашої держави. Мене підтримали дівчата з групи Ukrainian Moms in Toronto. Я дуже вдячна їм. Також мене підтримали українські хендмейдери. Я також дуже вдячна їм.
Я сьогодні підтримую книжковий ярмарок, який наші дівчата е, дружньо це все організували. Я бачила багато реклами в Фейсбуці, я вирішила їх підтримати. Е, я маю хобі, я вишиваю, а також я створюю прикраси з бісеру, е, гердани, силянки, кризи. Е, і деякі вироби сьогодні я представила, і звісно, що це дуже допомагає також популяризації української культури і наших традиційних і прикрас, і одягу. Також я відвідую музей, який знаходиться в Toronto. Це музей Тараса Шевченка, музей, який знаходиться в приміщенні Інституту Святого Володимира. У них надзвичайно багаті є дійсно колекційні збірки. І я намагаюся відтворювати саме зразки, ті, які автентичні, тому що це дуже важливо, я думаю. І ви знаєте, я сама от сьогодні в мене, правда, не автентичний варіант, це такий осучаснений, але я намагаюся показати, як можна носити прикраси з сучасним одягом, не тільки з давніми строями. І я дуже тішуся з того, що багато дівчат, молодих майстринь зараз цим займаються. Хтось як бізнес це робить, хтось просто як подарунки для знайомих, для рідних, для друзів. І я вважаю, що це дійсно красиво і це дійсно важливо просувати.
Насправді дуже багато е, людей, які здали книги, які дали книги свої на благодійність. Навіть дуже багато було канадійців, які донейтили книгами. Це дуже приємно. Основна мета – це розвантажити наші шафи від книг і допомогти Україні, звісно. Я всім пораджу читати українського письменника Андрія Любку, якому, власне, ми і передамо всі гроші з нашого маркету, і він придбає машину для зе ес у. Він вже придбав по майже двісті машин. І це, я сподіваюся, що наша Гроші з нашої акції це будуть якраз для ювілейної машини. І я всім зараз тут раджу читати Андрія Любку. У нас є його кілька книг «Карбід».
Натхненна благодійною ярмаркою, я запросила на розмову українського письменника-романіста Андрія Любка, аби поспілкуватися про волонтерство та культуру сьогодні.
Андрію, мої вітання! Маю сьогодні за честь спілкуватися разом з вами. І маю відразу спитати, де ви зараз знаходитесь, бо бачу позаду чудові родючі українські виноградники. Чи це часом не Ужгород?
Ні, не в Ужгороді. Я в місті, яке називається Виноградів. Це місто, в якому я виріс, і я вдома у своїх батьків.
Вчора на вашій інстаграм-сторінці ви опублікували пост, що сто шістдесят сьома автівка вже їде до хлопців на передову. Скажіть, як ви волонтерите, чи складно це і як тут задіяна Canada?
Справді, ми силами людей, які мені допомагають, силами людей, які надсилають мені свої гроші, ми вже купили сто шістдесят сім автомобілів для Збройних сил України. Це специфічна техніка, це переважно джипи, пікапи або мікроавтобуси вантажні, які мають повний привід і дизельний двигун. Це такі вимоги для армії, оскільки бензин, він від іскри або пострілу вибухає, тому ми працюємо саме з дизельною технікою. Все почалося дуже просто. До мене звернувся мій друг, який пішов добровольцем на фронт, і уже в березні минулого року опинився на Донеччині. Їхній підрозділ був новосформований, створений фактично на папері, тому їм видали якісь автомати, видали форму, але техніки в них не було майже ніякої, крім жовтого шкільного автобуса і великого Урала, такого вантажівки, яка не заводилася. І для того, аби пересуватися, для того, аби від пункту дислокації пересуватися, наприклад, у ліс або в поле, де є їхні окопи і конкретно місця несення чергувань, вони мусили ходити пішки, але це не варіант, якщо треба перевозити зброю, важку, міномет або боєкомплекти. Він попросив знайти для нього джип. Таким чином, я <laughs> взагалі я ніколи би не думав, що буду займатися автоволонтерством, бо все-таки я більше до творчих сфер і з технікою не на ти. Але так склалося, що це була одна з найбільших потреб на фронті, і використовуючи свою письменницьку аудиторію, використовуючи те, що я мав якусь базу людей, які, на яких мав вихід через Фейсбук, я написав оголошення і почав збирати гроші на ту першу машину, думаючи, що це просто от ми купимо одну машину і на цьому закінчиться. Але вийшло так, що на ранок уже в мене були гроші на рахунку на дві машини. І це означало, що треба знайти ще одну машину, і це означало, що треба знайти ще один підрозділ. І коли я опублікував фото, знову ж таки, в Фейсбуці про те, що от ви скинули гроші, ми купили машину, от вона вже на Донеччині, от військові дякують. Мені написали е, сотні людей е, у приват. Це були самі військові, які казали, у нас така ж ситуація, нам потрібні машини. Але також дуже зворушливо було, коли мені писали м- матері військових і казали, що от мій син служить, у них така велика потреба, е, я мама, в мене немає якихось великих грошей, щоб купити їм машину, допоможіть. Або коли писали дружини. І таким чином воно закрутилося. Тепер це сто шістдесят сім автомобілів, але от вже три нові їдуть, тобто скоро буде сто сімдесят. Хо-хо! От наш новий маленький ювілей. сто сімдесятий автомобіль для Збройних сил України. сто сімдесятий, один сім нуль. Ось такий великий повнопривідний дизельний джип пікап Ford Ranger. Чотиридверна кабіна, містка, довгий кузов, який підходить і для перевезення боєкомплекту, і для евакуації поранених. От така машина, пікап, найпопулярніша машина в українській армії. Canada до цього долучена тим, що у Канаді я маю багато добрих друзів і знайомих, які, починаючи вже з, само, з самої першої автівки, найбільший донат на першу автівку я отримав з Toronto від Юліти Махун, моїх давніх друзів, а потім весь час отримую на PayPal перерахування від різних середовищ. Зокрема, моя знайома і, як нещодавно виявилося, якась далека родичка Олеся, яка жила колись в Ужгороді, тепер живе у Toronto. Вона організовувала такий маркет з продажу книжок благодійний для того, аби назбирати гроші на ще один джип для військових підрозділів, які от тепер, ми завжди казали, які захищають нашу територію, але які тепер у контрнаступі відвоюють нашу територію.
Чи плануєте ви надалі співпрацювати, волонтерити і продовжувати допомагати Збройним силам України разом з канадською діаспорою?
Я думаю, що канадська діаспора, знаючи її вже кілька років, і оскільки кілька разів бував у Канаді, з того, що я побачив там, канадська діаспора дуже активна, і вона і без <laughs> мене, і без мене весь час щось робить, організовує і допомагає армії. Тому із таких конкретніших планів я мушу приїхати до Едмонтона, до університету Альберти у восени прочитати там невеличкий курс. І планую зробити тур такий благодійний Канадою, і сам повиступати, почитати якісь книжки і збирати гроші на автомобілі. Можливо, якраз під час цих особистих зустрічей вдасться просто з людьми подомовлятися про якісь майбутні проекти. Але, кажу, від Канади я отримую е, багато допомоги з, з найпершого оголошення про те, що починаю збір, тому можу лише подякувати. Е, уявити, що можна ще більше важко, але треба.
Як вам вдається поєднувати волонтерство і творчість? І як справляєтесь з емоційним вигоранням?
Не вдається поєднувати, я не займаюся тим, чим є творчість у якомусь е, такому чіткому визначенні. Е, Не вдається давати раду з вигоранням, воно час від часу трапляється, але немає виходу, треба просто працювати. І е, з одного боку, я нічого якось от художнього не пишу зараз, я пишу якісь щоденникові такі замітки про, про те, що, про ті ситуації, які пережив, про людей, яких зустрів, про знайомих військових, про те, як тил допомагає армії і так далі. Але це такі нотатки на манжетах, десь на полях. Вони особливої художньої цінності не мають. Це радше такі записи, щоб потім не забулося про те, як ми жили в ці роки. Нічого художнього не пишу, а вигорати, мені здається, правильно вигорати, перегорати і відроджуватися знову. Це, це найпростіший такий метод. Я просто річ в тому, що я не лише от на Закарпатті збираю гроші і от ми купуємо машини. Це було би дуже все райдужно і прекрасно. Я, е, специфіка роботи нашої команди в тому, що ми ці машини ремонтуємо, готуємо, фарбуємо в камуфляжні кольори і потім самі відвозимо на фронт. І я вже двадцять три рази їздив на схід, е, на лінію фронту, починаючи від Чернігівської, Сумської області, закінчуючи Одещиною. Тобто всі ці області, найчастіше Донбас і Запоріжжя. І допомагає не те, що не вигорати, а не, не складати руки те, що я бачу, як інші воюють і як інші люди перебувають у значно гірших обставинах, ризикують значно частіше. І це така мотивація робити ще більше, коли хочеться сказати, що все, я втомився, мені треба там творча пауза, я розумію, що це якась дитяча е, забавка, те, чим я займаюся, і відповідно, раз уже так Бог дав, що я можу е, через колишні свої літературні кола, зв'язки, публіку і аудиторію е, робити цю роботу, то її треба продовжувати. Тому що, в принципі, багато інших людей можуть робити майже все те, що робимо ми. Там ті ж машини шукати за кордоном, в Англії, привозити їх, ремонтувати, відвозити на фронт. Це все можна зробити. Але тут саме оцей пазл склався, що саме як письменник, маючи вихід на цю аудиторію, я можу збирати е, гроші. Те, чого не вдається вже фактично е, іншим непублічним людям. Бо якщо, наприклад, у перші місяці війни будь-який збір, як його оголошували, так він зразу і закривався, і дуже часто родичі, колеги з роботи, друзі е, військових самі от збирали на щось, на дрон там, чи, чи на бронежилети от у перші дні, чи пізніше на автомобілі, і вони це дуже швидко, там за тиждень, скажімо, закривали цей збір. Зараз такі збори починаються і не закінчуються ніколи, тому що Е, і ситуація фінансова в людей погіршилася, і цих зборів є на кожному кроці, і, відповідно, е, я це бачу вже навіть не, як, не так, як свою можливість, а як до певної міри обов'язок. І е, закинути цю справу було би, е, було би неправильно, тому продовжуємо.
Якою буде література війни і післявоєнна література? Чи буде війна в цих творах романтизуватися?
На жаль, війна буде романтизуватися. Це, це безумовно, це людство пережило е, тисячі воєн за свою історію, і ми знаємо, що будь-яка війна, якою жахливою би вона не була, там для нас, для західної цивілізації, починаючи з Троянської війни, вона потім обростає красивими текстами про доблесть, звитягу, сутички, конфлікт характерів, любов і так далі. Тобто ми, ми отримаємо хвилю, хвилю книжок про війну. У мене колись в університеті, коли я вчився, був професор Любомир Белей. Це така людина, от справжній академічний професор. На жаль, його вже немає з нами, але він був високо ерудованим і, крім того, був християнином, такою людиною стійких моральних цінностей. І мене дуже здивувало колись, коли він сказав нам, студентам, ми його запитували про різне, знаючи, що він дуже порядна людина, ми його запитали, що він думає про Леся Подерв'янського. Е, і про те, що от є письменник, який пише там з матюками, і от е, це було тоді дуже модно, це була, був початок двотисячних. І він сказав тоді фразу, яка мені запам'яталася, що якщо ми хочемо бути великою культурою, ми мусимо мати і Ліну Костенко, і Леся Подерв'янського. Тобто велика культура, вона за, за, закриває собою всі ніші. Якщо ми не зможемо е, закрити е, нішу бандитського, наприклад, детективу або якогось кримінального роману, чи е, нецензурної якоїсь е, нецензурного твору різного характеру, то на це місце прийде хтось інший, наприклад, російський письменник або там Дар'я Донцова, або ще щось, не, не дуже орієнтуюся. Відповідно, я сподіваюся, що після війни українська література буде з одного боку забезпечувати потребу масового читача, тобто писати там примітивні романи, які можна прочитати в поїзді і одразу забути, і це буде і про війну, і про любов, і про якісь драми, не знаю, в селі, в райцентрах і так далі. Але водночас буде з'являтися і висока полиця, елітарна література. Будуть з'являтися якісь трагічні речі, після яких хочеться прочитати і плакати, а будуть з'являтися і якісь кумедні історії в стилі Швейка. Тобто велика повноводна культура має мати в собі дуже багато різного. І я сподіваюся, що ми зможемо це отримати. Е, окремо, мені здається, що таким струменем важливим буде творчість тих людей, яких ми не знаємо як письменників сьогодні, які захочуть поділитися своїм приватним досвідом. І, наприклад, я знаю, що от уже в Берліні там е, одна з українських біженок написала такий щоденник біженства про те, от як вони приїхали з донькою і е, як вони виїжджали з України, що вони втратили, як вони от за рік акліматизовувалися у німецькому суспільстві. І ця книжка, як не дивно, вийшла одразу німецькою мовою, бо німцям цікаво побачити себе збоку. Вона описувала те, як німці до них ставилися. І цілком можливо, що от вона продовжить писати і, і стане українською письменницею. Дуже багато людей, які воюють, захочуть написати про свій досвід не для того, щоб е, стати відомими, наприклад, хоча й для цього теж, але передусім у такий складний час література повертається до своєї первісної функції, такої психотерапевтичної. Писати про щось – це означає розказувати історію і знімати із себе цей душевний тягар. І дуже багато людей пишуть, наприклад, сьогодні е, вірші, дуже багато людей пишуть якісь там свої замітки, дуже багато людей захочуть підсумку описати свій досвід, щоб пам'ять про їхніх загиблих побратимів не зникла назовсім, щоб ця втрата не була марною. І я вважаю, що я впевнений, що, що буде такий струмінь е, потужний е, літератури з окопів, літератури е, з лінії фронту, з деокупованих територій. Ми будемо читати щоденники, нонфікшн, і дуже швидко на це відреагує ринок і з'явиться комерційна література про це.
Андрію, поговоримо про творчість. Що вдалося написати за час війни і якою буде ваша література надалі?
Я зараз веду, веду такий щоденник, де записую якісь цікаві ситуації з життя, не вигадані, та, не прикрашені нічим. Це такий нонфікшн, який я планую видати, коли назбирається певна кількість цих історій. Наразі я їх публікую щотижня на Патреоні, але коли от наросте якийсь масив, то це буде книжка про війну з тильного боку, про те, як Україна функціонує в цей час, як, що робить суспільство, якісь цікаві історії. Це такі, як такі навіть не оповідання, просто вирвані із щоденного такого плину ситуації. А потім я таки планую здійснити свій план і написати історичний роман, той, який хотів писати в дві тисячі двадцять другому році. Я збирав довго матеріали про Міхала Чайковського, він же Садик Паша. От історичний роман про Джеймса Бонда дев'ятнадцятого століття, про яскраву постать української культури.
Ви згадали про вплив масової літератури, поговоримо про культурний фронт загалом, бо бачимо зміну вектору в культурі, мистецтві.
Ну, мені, по-перше, здається, часто використовують цю фразу «культурний фронт». Мені вона здається недоречною і такою дурнуватою, бо фронт є лише один, і говорити про культурний фронт, чи от часто говорять про економічний фронт людей, які працюють, сплачують податки, за які існує держава. Мені здається, що це, це сильний перебір і знецінення того справжнього фронту, на якому люди гинуть або з якого виходять інвалідами фізичними або м- психічними. Я взагалі порівнював би от ту роботу, яку робить сьогодні українська культура, із радше не з фронтом, а з полем, тому що це те, де ми хочемо створювати. В цьому сенсі, безумовно, культура є протиставленням, таким антонімом до війни, бо якщо війна – це хаос і руйнування, то, то культура – це момент креативності, момент творення. І от поле, в яке ти щось садиш і щось, якийсь врожай потім е- під час жнив збираєш, це, це добра для, ці, для, для цього метафора. Ем, я не вірю у речі, які е, зроблені на швидку руч. Е, я думаю, що мистецтво – це, це така процес, який потребує і довшої дистанції, і емоційного вихолодження. Тому, справді, дуже багато з'являється таких простакуватих, примітивних е, і пісень, і текстів літературних, і якихось карикатур чи плакатів. Вони такі одноденки. Але це добре, бо це теж вираження такої народної творчості, та вона, вона часто є простою. Е, важливо, що, важливо, що е, зараз у той чи в інший спосіб, наприклад, культура продовжує відігравати свою роль у зміцненні української ідентичності. І люди, які, які сьогодні, наприклад, після всіх цих драматичних подій вирішують змінити мову із російськомовних стати україномовними, для них критично важливо мати якісний і доступний культурний продукт. Як батько малих дітей, я, от, наприклад, щиро вболіваю за те, аби у нас був україномовний YouTube, україномовні мультики, бо це, бо це те, без чого не можна у сучасному світі давати собі раду, з цим досі є проблеми. На щастя, вже значно краща ситуація із шоу-бізнесом, із якоюсь музичною сферою, хоча вона не, не, не завжди тої якості, якої би хотілося. Але мені здається, що воно все, в принципі, досить ем, добре функціонує, і війна стала таким стимулом, енерджайзером для культурної сфери. Сьогодні ми маємо такий вибух активності у всіх можливих напрямках, і всі ці можливі напрямки, що важливо, робляться для допомоги е, Збройним силам. Тобто є художники, які малюють картини, продають їх і донатять на армію. Письменники їздять у тури, збирають гроші. Те ж саме, наприклад, музиканти е, і так далі. Тобто це важлива місія. Мені здається, що м, культура – це, це такий елемент самоідентифікації, який робить нас нами і дає нам відчуття спільноти, що ми не одні, ми говоримо однією мовою, у нас є спільні культурні коди, наприклад, і ми вміємо висловлювати свої переживання в різних формах, чи це театр, чи це музика, чи це література. Це важливо.
Андрію, коли, на вашу думку, закінчиться війна і що нам всім для цього потрібно зробити?
Це тяжке питання, не знаю, коли закінчиться. Я намагаюся бути оптимістом і сподіваюся, що це буде восени, щоб е, після успішного українського контрнаступу всім стане зрозуміло, що продовжувати далі війну немає сенсу, бо Україна і так переможе і завдасть якихось нищівних втрат противнику. Е, але коли вона закінчиться, на жаль, важко насправді передбачити. Мені здається, що треба жити так, без, якщо говорити без глобальних пафосних якихось заяв, треба жити так, що якщо війна закінчиться завтра, і вас запитають, а що ви зробили для перемоги, щоб вам було не соромно, і ви мали що довго <laughs> і розповідати про свій внесок у перемогу. Коли кожен зможе здати оцей моральний іспит власного сумління на те, як він наближав перемогу, я думаю, що наше суспільство і переможе.